Вітаю вас на каналі. Перед вами кущі ожини ремонтантної сорту Чорна магія. Ожина вже давно відплодоносила і тепер треба підготовити її до зими, обрізати та підживити. Обрізати можна двома способами. Для отримання одного урожаю, але більш пізнього, та для отримання двох урожаїв в липні та десь у жовтні. Якщо ви хочете отримати один урожай, тоді всі пагони зрізаються під нуль. І тогорічні, що виросли цього року, і минулорічні, все зрізаємо під нуль, попри саму землю. Якщо ви хочете отримати два врожаї, тоді минулорічні пагони, ті, що плодоносили цього року, ось як у мене, вирізаються під нуль попри землю, а цьогорічні пагони залишаємо. Вони на другий рік дадуть урожай. Якщо вони високі, можна трошки вкоротити, щоб було зручно обривати. Тому який спосіб підходить для вас, вибирайте самі. Я буду обрізати минулорічні пагони, ті, що відплодоносили, попри землю. Ожина колюча, тому треба брати рукавиці. Ось цей пагін плодоносив, я його зрізаю попри землю. Трохи повкорочую, так зручніше обрізати. Так, обрізав я минулорічні пагони, ті, що відплодоносили. Ось тут були ягоди. Тепер виглядає кущ отак.
Але другий урожай в мене не встигає визрівати. Ось бачите, ягоди померзлі. Тому цьогорічний пагін я буду також вкорочувати. Десь до цього рівня. На наступний рік він попускає бічні гілки, звідси, на яких буде урожай. Навіть якщо вкоротити трошки молодий пагін, він пустить бічні гілки, на яких буде урожай. Таким способом ви збільшите площу плодоношення. Отже, отримаєте більше ягід. Ось ці всі ягоди померзли, бо не встигають визрівати. Це другий урожай. Тому я обрізаю минулорічні пагони повністю попри землю, а цьогорічні пагони залишаю. Коли вони віддадуть перший урожай, другий урожай я буду або обривати цвіт, або вкорочувати перед плодоношенням. Ось таким способом обрізається ремонтантна ожина на зиму. Тепер ще треба буде тут обірвати траву, прибрати листя і підживити суперфосфатом. Тільки суперфосфат треба заробляти в землю. Ось так відбувається підготовка до зими ремонтантної ожини. Всім дякую за перегляд.